Доброго дня всім. <clears throat> Прийшов час заміни фільтра салона. Замінюю так само раз на 10 тисяч автомобіль OPEL INSIGNIA. Знімається бардачок повністю на чотирьох цих, фішку відсоединяється. Ось стоїть він старий. Старий у нас був торгова марка RIDER. Ну, новий не зраджую, так само поставив, купив той самий. От артикул, код. Ось такий він новенький. Зараз порівняємо по... Це старий, ось такий рівень забруднення. І встановлюємо новенький шахту для фільтра. Встановлюється, як бачите, досить чудово, навіть однією рукою. Все, зачиняється. І далі встановлюємо бардачок. Ось такий артикул. Фільтр салону RIDER на OPEL INSIGNIA. Рекомендую.